Об'явлення, перший розділ, шістнадцятий вірш. І сім зір він тримав у правиці своїй. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз ми розглянули одне із значень правиці. Сьогодні ми ще розглянемо інше, подібне, але більш сильніше і в іншому напрямку. І так, варто зазначити слідуюче. сорок восьмий розділ Ісаї, тринадцятий вірш говорить: «Твоя рука землю заклала, і небо напнула правиця моя. Я закличу до них, і вони стануть разом». Тут говориться про те, що Господь якби правою рукою звершує творіння. Це є символізм, звичайно. Господь використовував всі свої здібності і сили для того, щоб створити, але символічно це виглядає як правою рукою. І так, перший момент – це творіння. Далі ми читаємо про те, що правиця, вона має безпосереднє значення і участь у святилищі, у служінні. Вихід двадцять дев'ять двадцять сказано: «І заріжеш того барана, і візьмеш крові його, та й даси на великий палець правої руки їхньої, і на великий палець їхньої правої ноги». При посвяті первосвященика використовувалися атрибути, символи, ну, в даному випадку ось саме права рука для помазання. Але в той же самий час варто зазначити і слідуще, що і дьявол намагається перейняти або використати ті самі атрибути, що використовує Господь. Об'явлення тринадцять шістнадцять сказано: «І зробить вона, звірина, щоб усім малим, великим, багатим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю і на їхні чола». Ми ще будемо розглядати, що це собою представляє, але в даному випадку ми бачимо, що також дьявол намагається заволодіти правицею, правою рукою. Якщо в попередньому вислові, коли священика посвячували на цю посаду, на це служіння, використовували праву руку, то і в даному випадку ми бачимо, і інша сторона, сила, інша сила намагається також це використати. Тобто вона переймає або хоче заволодіти цим. Це другий момент, на який варто звернути увагу. В той же самий час, коли ми читаємо Об'явлення, п'ятий розділ, перший вірш, сказано: «І бачив я у правиці того, хто сидить на престолі, книгу. І підійшов він, взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі». Звичайно, що книгу можна тримати і в правиці, і в лівій руці. Але в даному випадку це не просто тримання книги, це є символізм. І знову ж ми говорили про те, що тримати в руці – це є сила, це безпека. Але в даному випадку тут говориться і висвітлюється чуть інше направлення, інше значення. І ось Євреїв дванадцятий розділ, перший, другий вірш, він вже якби чітко наголошує на цьому питанні. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, замість радости, яка була перед Ним, Перетерпів хреста, що звертавши увагу на сором, і сів по правиці престолу Божого. І так, Слово Господнє говорить про те, що Ісус Христос якби сідає по правиці Бога. Ну і дочитаємо перше Петра, третій розділ, двадцять другий вірш. Зійшов на небо, перебуває по Божій правиці, а йому покорились ангели, влади і сили. І так ми бачимо про те, що Ісус Христос також сидить або знаходиться по правиці Всевишнього нашого Бога. Це говорить про ту владу, яку наділений Він, ту владу, яка дана йому. Тому в даному випадку ми бачимо друге значення правиці – це влада. Перше – це сила, це захист, а друге – це влада, це домінування, це перевага і це, знову ж, перебування на вищих або вищих посадах і засадах. Тому в даному випадку Ісус Христос знаходиться не просто десь у святилищі, а, якщо символічно сказати, по правиці Бога. Тобто Він займає найвище і найпочетніше місце на небесах. Тому апостол Павло до Колосян якби закликає кожного із нас. Отож, коли воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Амінь.